Я хочу, щоб ви це побачили. Щоб ви побачили ось ці світлові лінії. І побачили, що ці світлові лінії переходять в лінії піска. Ви розумієте, що відбувається? Світло створює лінії, а пісок повторює. Це так дивно. Якщо ми глибоко зрозуміємо це, то ми усвідомимо, що спочатку світло, спочатку джерело, а потім матерія. І ось всі ці прекрасні хвилі, небо і хмари, це спочатку світлові лінії, це спочатку геометрія Всесвіту, а потім вже з'являється планета, люди, будівлі, ми з вами, наші думки, наші прагнення. Спочатку все це світлові лінії. Спочатку все це просто гра світла. І що ж таке просвітлення? <laughs> Що ж таке просвітлення? Та ось. Не знати, не знати, не розуміти, не називати, а просто бути присутніми ось в цих світлових лініях, в цих хвилях, бризках, в цьому камінні. І раптом відчути, що це правда, єдина правда життя. Єдина правда життя, з'єднана. І відчути себе з'єднаними з цією правдою. Що тут ще можна сказати? Достатньо бути. Простіть себе. Простіть за все, що ви знали про світ. Простіть себе за все, що ви хотіли від світу. Простіть себе за минуле і майбутнє. Простіть себе тут і тепер. Простіть та й відпустіть. Відпустіть в невинність життя, в гру світлових ліній.
І хай вони, ці нові лінії, створять новий пісок, нове життя, наповнене красою. Хай буде так. Хай буде так.